Живіть нам, рідненька, живіть нам на світі, і будемо всі ми любов'ю зігріті. Бо поки є мама, допоки є сонце, допоки пташки і цвіт за віконцем. Споконвіку берегинею сімейного затишку і домашнього вогнища вважалася жінка. Про українську пошану до матері розповідає народна творчість. Однак відзначати мамин день люди розпочали лише у 1929 році. Згодом радянська влада заборонила таке святкування, і тільки через 70 років, у 1999-му, другу неділю травня проголосили офіційною датою свята.
На свято квіти. Дай Бог, щоб мої діти відносились до мене так само, як я до своєї мами. Звичайно, діти – це святе і мама – це святе.
Дуже добре себе почуває мама. Я дуже рада, що в мене є синочок.
Як привітають своїх матерів маленькі тернополяни, поцікавились журналісти телеканалу ІНТБ.
Дарувала сердечко з цукерок. Подарую відкритку і побажаю всього найкращого.
Я готую подарок з лози мамі. Гарну миску дуже. Вона теж сплетена. Бажаю їй здоров'я і всього-всього найкращого, щоб вона довго жила.
Тож пам'ятаймо про найдорожчих у світі людей, і нехай шалений ритм життя не завадить кожному з нас подарувати своїй матері увагу, турботу і ласку. І не тільки у День матері.